Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Кравчук Ренатка.
А скільки вам років?
Чотири.
І що це ви читаєте?
Біблію.
Давайте зараз я буду знімати другу серію, я буду задавати запитання, ви швидко на них говорите відповіді. Ви готові?
Так.
В якому місті жила Марія?
Назарет.
В якій річці приймав хрещення Ісус?
Йордан.
Як було звати жінку Мойсея?
Сіпора.
Кого обманув Яків?
Тата Ісака.
А хто потім Якова обманув?
Лаван.
Скільки років Яків чекав Рахіль?
Чотирнадцять.
Але перше він отримав жінку.
Лію.
До кого перше Йосип потрапив у Єгипті?
Потіфара.
Яке ім'я Йосип отримав пізніше?
Сафнавпанєв.
На якій горі зупинився ковчег?
Арарат.
Як звали племінника Авраама?
Лот.
В якому місті жив Лот?
Содом і Гомора.
Як звали фараона, до якого приходив Мойсей?
Рамзес.
Як називалась постеля, в якій Бог дав ізраїльському народу манну та перепелиць?
Сін.
На якій горі Господь дав Мойсею десять заповідей?
Сінай.
До якого пророка заговорила ослиця?
Валаама.
В якому місті впали стіни від крику ізраїльтян?
Єрихон.
Про що молила Бога жінка Анна?
Що Бог дав їй сина.
І Бог післав їй сина, якого звали?
Самуїл.
Як було звати чоловіка Анни?
Елкана.
До якого священника Анна привела Самуїла?
Ілії.
Як звали брата і сестру Мойсея?
Аарон і Маріам.
Хто був перший цар Ізраїлю?
Саул.
Кращий друг Давида.
Єнфан.
Хто хотів перший стати царем замість Соломона?
Авесалом.
Як звали маму Соломона?
Вірсавія.
Яка цариця приїхала подивитися на царство Соломона?
Шева.
У нечестивого злого царя Ахава була дружина.
Єзавель.
Вона вмовила Ахава вклонятись ідолу.
Ваал.
Єзавель і Ахав ненавиділи пророка.
Іллю.
Але Ілля доказав, що Господь Бог єдиний і живий Бог, попросивши у нього звести.
Вогонь на жертівник.
Як було звати воєначальника, який отримав зцілення від прокази у річці Йордан?
Ноємон.
Який пророк сказав йому обмитися у Йордані?
Єлисей.
А який цар став царювати в Ізраїлі всього в сім років?
Йоаш.
Але перед ним царювала зла цариця.
Аталія.
У якій країні жив праведник Йов?
Уц.
Як звали чоловіка Єлизавети, сестри Марії?
Захарія.
Як звали слугу Авраама, який шукав наречену для його сина?
Еліазар.
Яку наречену він знайшов?
Ревеку.
Хто не повірив, що Ісус воскрес?
Фома.
А ти віриш?
Так.
Віриш, не бачивши?
Так.
А що ти можеш сказати про цю Біблію?
Слово Боже то правда.
Амінь.
Амінь.